Вітаю, друзі, підписники, спонсори та гості мого каналу. З вами OLMAX, і сьогодні в рамках «Перший погляд» у нас на огляді весела рольова гра під назвою Good Luck або Удачі. Гра про офісного працівника, якому потрібно потрапити на зустріч, ідучи вулицями міста та оминаючи всілякі негаразди, які можуть з ним трапитись. Наразі доступна лише демо-версія, тому будемо дивитися саме на неї. Дата виходу повної версії поки невідома, тож якщо ви полюбляєте подібного плану ігри, можете сміливо додавати Good Luck в список бажаного в Steam. Як завжди, буду безмежно вдячний вам за підтримку у вигляді лайків та коментарів під цим відео, а також не забувайте підписатися на канал, якщо ви тут вперше. Наливайте, насипайте, хто що їсть п'є, і приємного перегляду. Друзі, привіт! Ну це, походу, мій персонаж, він якийсь там офісний працівник, якому потрібно потрапити на якусь зустріч. Але його будуть спіткати всілякі невдачі по дорозі, і я так розумію, що всілякі предмети, які ми бачимо перед собою, вони будуть... О, дирижабль який. Вони будуть на нас падати, біля нас вибухати і все таке інше. Нам треба шукати якийсь безпечний шлях для того, щоб пройти до свого пункту призначення. Ну, якщо я піду ось тут, то, скоріш за все, на мене впаде ось цей стовп. Я правильно розумію? От. Перевіряємо. Зрозуміло. І починаємо все заново. Добре, я піду ось так. Ось тут машина стоїть. Автівка, скоріш за все, поїде. Правильно? Ні, я хочу перевірити, почекайте. Ау! Зрозумів. Тоді ми підемо ось так. Цей знак на мене впаде, ні? Я сподіваюся, що ні. Так, стовп, електричний стовп. Оцю штуку до неї теж близько я підходити не хочу, я боюся. <laughs> Добре, давайте ми попід стіночкою ось так. Персонаж, до речі, може стрибати і може шифтувати, але я не знаю, наскільки це йому вдасться. Давайте ось тут, ось так тихесенько пройдемо. Так. Китайські ліхтарики. Давайте от сюди спробуємо. Ось так по білій лінії підемо. Там ота вивіска рекламна впаде. Я отам не пройду. Тут якась калюжа, чи то з олії, з оливи, чи що воно, не знаю. Підемо ось так. Кондиціонер. Ти на мене... Ну, якщо я ось так пройду, він не повинен же ж на мене прям вилетіти, правильно? Він повинен впасти десь ось там, внизу.
Так, ось тут тихесенько пройти по білій лінії я можу, чи мені краще... Ні, знаєте що? Давайте я зроблю ось так. Типу, отак, між ліхтариками пройти можна? Ага. Так, запам'ятали, як ми йшли? Угу, добре. Що в нас тут? Мотоцикл. Поки що йдемо. Кондиціонер! Як я не побачив кондиціонер? Добре, заново. Ми вже знаємо, як тут іти. Отак. Отак. Тепер ближче до паркану. Проходимо стовп і йдемо ось так. Тепер сюди. Ось так. Тут сюди. Тут між ось цими люками сюди. Ось так посередині десь проходимо. Угу. Як мені пройти ось ці кондиціонери? Вони ж падлюка Бляха! Мотоцикл! А минулого ж разу він не вибухав. Що сталося цього разу, не зрозуміло. Пішли далі. Точніше, спочатку. Ось так, ось так. Ми знаємо, це все легко на даному етапі. Начебто. Ось тут ми робимо ось так. І ось так проходимо. Що, бляха, робити з цим мотиком? Тобто мені до нього близько підходити не можна, треба триматися ближче до стіни будинку. А там кондиціонери, що з ними робити? Можливо, проходити... Там ще олива розлита. А давайте я шифтану. Давайте спробуємо. Заново. Так.
Ну і що його робить? А сісти на мотик не можна проїхати? <laughs> Швиденько промчати цей шматок. Слухайте, ну я не знаю, що тут робити. Стрибати ми можемо. Мишкою битися не можемо, нічого робити не можемо. Тільки шифтувати і стрибати. Але що воно мені дасть? Ну, да. Давайте. А там ще машина у нас стоїть. Бляха. Давайте ось так якось. О! Нормально? Тепер сюди якось зашифтувати швиденько. Оп! На мене там вікно не звалиться. Так, слухайте, нормально, пройшли. Щось пройшли. Тепер треба отак отуди, в той кут. Швиденько. Хоп. І тепер безпечненько ось так сюди. Ху, все зрозуміло. Тепер то тут треба буде проходити зигзагом. Угу. Легко. В принципі, легко. Бананові шкірки. Ух ти, дивіться, яка жаба сидить. Прикольно, а вона буде типу стрибати на мене чи що? Так, оця фігня зараз на мене з котиком впаде. Мені треба якось пройти. Можливо, тут? Бо та фігня звалиться стопудняк. Давайте ось так от пройдемо. Кондиціонер не чіпаємо. Так, пройшли. Нормально, йдемо сюди. Що робити з тією жабою? Вона впаде. Вона, походу, це типу з бетону зроблено чи з якогось твердого матеріалу, вона впаде і мені на голову тупо. О, торгівельні автомати. Угу. Ну, типу, тут стовп є. Стовп по-любому впаде! Нічого. Нічого страшного. Зараз все буде. Ми це вже робили. Та як так? Я, напевно, дуже близько підійшов. Погнали далі.
Не спіши, не спіши. Тут головне не поспішати. Так, тихенько. Ось тут проходимо. Так, від того кута якось ось так мені треба. А, далі, от сюди. І отуди. І тепер ось так. Там ще, бляха, тарілка може впасти на голову. Так, ось тут ми проходимо. Угу. Так. Все, ми на місці. Отой стовп. А що буде з автоматом? Оця фігня по-любому впаде, стовп падає. Автомати що роблять? Вони вибухають. Мені, напевно, треба йти якось, типу, отак. Вона впала і мене не вбила, прикиньте? Прикольно. Вона ж не вибухне, сподіваюсь. Добре, йдемо далі. Мені пощастило, насправді. Я не знаю, як це так. <gasps> Машина, тихенько. Тачка може нас вбити. А що мені далі робити? Мені треба проходити ось тут. За цією колоною. Угу, зверху нічого не падає? Нічого. Там мотоцикл, нормально проходимо. <gasps> Стоп! Я не побачив стовп! Я це зможу. Тут немає нічого складного. Просто не потрібно поспішати. Бляха! Не поспішати, Олег! Ох.
Так, ось так. Ось так. Далі тримаємось ближче до кута. До цього кута. Тепер мені потрібно пройти отуди. Отак. Но минулого ж разу в мене вийшло. Бляха, як на мене той кондиціонер ще не падає, я здивувався. Тільки що. Ота фігня. Чому він так не випадає прямо на мене, коли я йду по тротуару? Якось нелогічно. Тут кондиціонери падають, а ото ні. Коротше, на характері пішли. Отак. Бляха! Близько підійшов. Сюди. Сюди. Підходимо ось так. Сюди. Ось так. Тут проходимо ось так. Добре. Тут треба пройти, напевно, ось так, під навісиком, щоб вона, типу, впала. Так чи ні? Але там люк. І що мені робити? Мені треба, щоб вона впала. Як вона минулого разу впала? Через що вона впала? Типу, якщо я зроблю ось так. О, нормально. Я підійшов просто тихенько під будівлею, і вона впала. Добре. Мені пощастило. Пішли далі. Стовп. Падлюка. Що з ним робити, з цим стовпом? Мені треба, напевно, якось отуди.
Або туди. Давайте ось так. Ось так. Ага. Тепер сюди. Дивимось. Дуже уважно треба дивитися, що зверху на нас може впасти. Оцей автомат у нас тут є. Мені потрібно... Там тарілки супутникові. Пішли антени сюди, давай. Поки що тут постою. <laughs> І треба подумати, що буде далі. Я не знаю, куди тут далі йти. Воно вже фінішна лінія, воно, бачите? Як тут тарілки? Вони жодного разу на мене не падали. Я не знаю, як вони тут працюють. Все тепер знаю. Не поспішати. Впала. Добре. Антени. Антени, антени, антени. Як тут краще пройти? Можливо, мені ото там краще підходи проходити. Або тут, під цією стінкою, або під тією. Зберегти прогрес я не можу. Ану, чекайте. Ні, це ж... Ні-ні-ні, це ж головний сенс гри, щоб гравець страждав. Так, можна ось там, але там велик, він вибухне, падлюка, або ще щось з ним станеться. Тут начебто безпечніше, але тут є оці тарілки. Можливо, знаєте, що робити? Можливо, робити ось так? Одну антенну пройшли. А тепер мені треба пройти... Якщо піду ось тут, антена мене прикладе. Однозначно. Якщо піду туди, жаба мене прикладе. А давайте, знаєте що? А давайте спробуємо, типу, загрити жабу, щоб вона впала. Бляха, там велик, я зараз вибухну. Що можна зробити? Навіщо тут зробили shift? Мене цікавить, можливо... Бляха! Ну, падай!
І мене приклала. От скотиняка. Коротше, на жабу сподіватися особо не потрібно, бо вона то нормально падає, то хірово падає. Васабі. Так, жаба, що з тобою робити? Треба її заграти. Яким чином? Не знаю. Не падай, на мене тільки не падай. Дякую. Так, там воно та фігня. Угу, тепер от сюди. Ну і знову питання року. Що його робити далі? Куди краще йти? Давайте я спробую все ж таки ось... Не, гра, тільки не підводь мене, будь ласка. Якщо я ось тут шифтону. Ну, які ще варіанти? Дивіться. Або проходити біля велика. Він може вибухнути, там на мене впаде жаба, там ще ось ці ліхтарі висять і, коротше, срака. Але головне жабу пройти. До ліхтарів. Ліхтарі я вже якось пройду. Мені насправді було б непогано отут шифтонути. Отак, дивіться. Але там жаба. Ні, тоді ось тут шифтонути. Може так і зробити? Ага! Першу антенну ми пройшли, а другу треба думати, не треба поспішати. Я зрозумів. Жаба, ти агришся, ні? Жаба, не підводь мене! Супер. Ви чуєте, як персонаж видихнув такий, типу, фух. От я приблизно так само. <laughs> Так, сюди. Нормально, тут все прямо проходимо і все. Ось тут шифтуємо і зупиняємось. Та минулого ж разу пройшло, проканало. І я знову тут. Ось так. Як це працює? Як це працює? Коротше, я зараз піду цією дорогою, хоча я не впевнений. Мені здається, що саме ось тут треба проходити, але подивимось, коротше.
Курва! Спокійно. Олеже, спокійно. Не треба нікуди поспішати, все добре. Ми це все зробили, ми це все знаємо, як робити. Просто треба трошечки уважніше і не поспішати. Ось так. Тепер на васабі. Тепер на ось цю колону. Так, і тепер от сюди. Все, проходимо, все шикарно. Жаба. Ми тебе агримо. Падай. Головне не на мене! Сучка! Васабі. От сюди. Отак. Типу, протиснутись до стіни, можливо. А там воно люк вже. Хух, обійшлося. І того. Підемо так. Там жаба. Спробую її заагрити таким чином, щоб вона впала і не на мене. Але вона падає і на мене. Я хочу перевірити, який буде ефект від того, що я підійду до велосипеда. Можливо, він не вибухає взагалі. Там же стоїть велосипед. Правильно, дивіться. А велик не вибухає. Чуєте? Так до велика можна підходити? Ну, давайте пробувати. Васабі.
А що я ото мучаюсь з тією жабою, скажіть, будь ласка, якщо тут можна тупо пройти іншою дорогою. Тільки не на стовп! Васабі. Сюди. І отак. Так, тут стовп. Обережно, ми його проходимо. Ну і добре. Можна і так. Стовп. Так. Цей велик, він не вибухає. Хоп. Дивіться, як круто. Що ми робимо тепер? Ця жаба мені ж нічого не зробить, якщо я до неї торкнуся, правильно? Правильно. Але вона дуже невдало впала. Мене зараз цей ліхтарик вб'є. А можна велик йому так якось підсунути, щоб він впав на велик, ні? А давайте спробуємо ось так. Там зверху вазони. Бляха. А ми спробуємо ось так зробити. Так. Тихо, камера, не балуйся. У мене тут важлива справа. Значить, ліхтарі ми пройшли. У нас вазони. По-любому впадуть. Оця телега, вона на нас також впаде. Мені треба отуди до цих бананів. Так? До бананів. А куди далі? Отуди. Тупо shift. Ха-ха-ха, розробники, ну ви сволоти. Ви дивіться, скільки вони антен тут понаставили, і вазон ще висить. І люк. І туди я не можу з тієї сторони обійти, бо вибухне бак. І мені треба якось проходити цей момент. Я сподіваюся, що я зараз саме ось так шифтону. Все, нарешті. Вітаємо, ви завершили демонстраційну версію. Не забудьте залишити нам відгук на Steam. Слухайте, розраби, ідіть ви в сраку з такими іграми. І це ж тільки початок. Я просто не уявляю, що буде далі в цій грі, якщо ми з нею пройшли тільки перший рівень. Це навіть не перший рівень, це пролог, де нас навчають, по суті, як це треба робити, всім механікам і так далі. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, протисніть лайк, напишіть свої враження від гри в коментарях і підпишіться на канал, хто цього ще не зробив. Всім дякую за увагу, з вами був OLMAX і до зустрічі в нових серіях. Всім па-па!